Бажаю здоров'я, друзі, всім. Сьогодні у нас на огляді такий апарат, як MacBook Pro версія в максимальній комплектації 16 ГБ ОЗУ, 512 SSD в досить такому гарному стані. Зокрема, є косметичні недоліки такі, але це, знаєте, не суттєво. З огляду на те, за яку суму я його придбав. Є тут нюанси в цьому ноутбуці, звичайно, але вони не такі критичні з огляду на того, для чого, власне кажучи, я його купував. Це Pro версія з тачбаром. Можна використовувати тут клавіші, яскравість, визивати панель задач. З першого погляду цей ноутбук, ну, просто ноутбук як ноутбук. Все працює, все добре. І здавалося б, що тут в ньому не так. Якщо перейти в характеристики про цей комп'ютер, ми дивимося, що тут встановлений i7 процесор, 16 ГБ оперативної пам'яті, відеокарта Intel Iris Plus графік на 1,5 ГБ відеопам'яті. Перейдемо, наприклад, в браузер, налаштування. Wi-Fi він ловить взагалі супер, 4К відтворює.
Свої коси, квіти, що він тобі приносив, ну що, ну що?
Якість звуку, ну просто, я вам скажу, цукерка. Але, якщо ви бачили щойно цей кліп, ви звернули увагу на колір, як він передає. Передача кольору якась не така. Напевно, або це програмний збій, тому що я перевіряв вже MacBook чистий, але 60 ГБ зайняті системи. Тому зараз я зайшов в налаштування, він підтримує останню версію macOS. Але все ж таки мені здається, що тут пошкоджений шлейф, і ми будемо його ремонтувати. Спочатку подивимось, чи можна це зробити, перепідключити і так далі. Спочатку перевіримо всі програмні помилки, які можуть бути і сприяти тому, що ноутбук показує так. Але в цілому я вам скажу, за ту суму, яку я його придбав, а придбав я його за 5 тисяч гривень, друзі. Тобто цей ноутбук постачається ще оригінальною новою зарядочкою.
Ну як, вона не нова, але стан її, то людина користувалася ноутбуком дуже турботливо. Type-C на Type-C зарядка, тому що тут не MagSafe. Я вам скажу так, що за 5 тисяч гривень ним можна користуватися навіть так, зважаючи на те, які тут характеристики. Досить така потужна железяка, на якому можна монтувати. Звичайно, це не буде Photoshop і так далі, але робити якісь відосики, монтаж і навантажувати його, ну, по повній програмі, це без питань. Тим більше його можна підключити до монітора і вже з нормальною картинкою робити якийсь цвітокор. Цей ноутбук ще і по батарейки, я вам скажу, не дуже то і такий виснажений. Знос акумулятора 18%, 378 циклів заряду. Я його як забрав вже 2 години, він у мене ось в такому підключеному стані від акумулятора працює, було там 80%, він скачав нову систему, вже наполовину його завантажив. Я лазив по браузеру. Акумулятор тут більше, чим живий. Тобто його можна використовувати навіть з таким монітором, брати з собою кудись в дорогу. Для повсякденних задач його вистачить. Але все ж таки я хочу його розібрати, подивитися, що там з ним не так всередині, можливо, десь щось шлейф перебитий, або від закривання, відкривання він якось там перетерся. Замовити шлейф і замінити. Ремонтом його займатися я буду 100%, але я вам скажу, це не критично, тому що вона, в принципі, показує досить, ну, нормальну картинку. Я не скажу, що він прям мерехтить, якось це напружує очі, відволікає. Ні, ти спокійно собі можеш там зайти в браузер, користуватися браузером, це взагалі ніяк не заважає. Так, це не та якість зображення, яка йде штатна. Пішла нагрузочка, тому що він зараз встановлює якраз новеньку систему. Буду його ремонтувати, подивимося, що з цього вийде. Сьогодні ввечері намагаюся просто розібрати його, подивитися, в якому стані шлейфи. Я думаю, що це вкладеться все в один відеоролик. Проблема була виявлена, це несправний монітор. Тобто тут окислення було, плюс до того всього матриця має скол. На камеру я його не передам, але все ж таки тут є скол.
Екранчик став. Взагалі супер бомба. Тепер якість зображення просто фантастична. Так як це оригінальний дисплей, тут ще працює True Tone. Всі датчики, камери, все від оригіналу. Тому що дисплей, до речі, мені дістався за 3400 гривень. Досить недорого. Ну, незважаючи, тут є такі елементи трошки потертості. Наприклад, з кришкою, яка була, то ця взагалі в ідеалі повному. Тут є незначні, взагалі мінімальні потертості, мінімальні. На цій же є сліди використання, але, знаєте, якусь наклеєчку зверху ляпс і все. Тобто на тил кришки мало хто дивиться взагалі. Робоча частина, екранчик без збитих пікселів, все працює прекрасно, чудово. Давайте зробимо підсумки. MacBook обійшовся мені в 5000 гривень, дисплей обійшовся мені в 3400 гривень. Ітого 8400 гривень за MacBook, який коштує на ринку, БУ ринку 18-20 подекуди, ну я думаю, от в такому стані це можна оцінити там, ну, в 22 тисячі, я вам скажу. Тому що угли не биті, все нормально, все працює, звук шикарний, він не перегрівається, він відпрацьовує всю систему. До речі, ще зробив заміну термопасти тут, почистив всі термоінтерфейси і в цілому зробив таку ракету, я вам скажу. За 200, я не знаю скільки, 8 тисяч, ну 200 доларів. За 200 доларів в наш час, я не знаю, ну, наприклад, піти в магазин, купити за 8 тисяч гривень якийсь ноутбук, це таке для навчання, якийсь вордик відкрити, там подивитися YouTube. Для того, щоб робити якийсь, ну, нормальний монтаж з нормальною якістю, нормальною швидкістю, з приємним інтерфейсом і так далі, 200 доларів, ну, зараз нічого не купите. Тому, друзі, от такі от справи. Будуть ще закупи, будуть ще щось там на ремонтики і так далі. Я відслідковую OLX. Буде ще один MacBook, до речі, MacBook Air 12 року. Але це згодом. Дякую всім за перегляд, всім гарного настрою, бережіть себе, слава Україні!